Привіт всім! Сьогодні будемо готувати баклажанову ікру, консервацію на зиму. Беремо та очищуємо цибулю 1 кг. Нарізаємо півкільцями. Ставимо на пательню казан або глибоку кастрюлю з товстим дном, розігріваємо, кидаємо масло, приблизно грам 30. Кидаємо нашу цибулю та обжарюємо на вогнищі середньому до такої золотистої скоринки та м'якості. Поки цибуля обсмажується, беремо 1 кг перцю. Беріть такий м'ясистий, хороший червоний, жовтий, зелений, який знайдете. В мене червоний перець, і нарізаємо його такими квадратиками. Коли перець нарізали, нарізаємо далі баклажани, 1 кг баклажанів, також нарізаємо його такими великими квадратами можна. За цей час у нас обсмажилася цибуля. Додаємо до неї перець та знову будемо ставити на пательню і обсмажувати, поки перець не стане м'яким. Поставили казан на пательню та продовжуємо нарізати. Далі в нас 1 кг томатів. Нарізаємо також кубиком.
Ось як чудово обсмажилась наша цибуля і перець, додаємо баклажан. Та ставимо знову на пательню і тушкуємо. Ось так чудово в нас протушкувався вже баклажан. Та додаємо, як вже фініш, наші томати. Додаємо також 30 грам солі та 25 грам стевії з ерітрітом у мене. Ви можете додати цукру приблизно так само, може грам 30. Додайте 30 грам, спробуйте, якщо що, потім додасте ще трохи. Ось так воно вже все протушкувалося в мене на вогнищі. Беремо погружний блендер і перебиваємо. Можна це також зробити у м'ясорубці. А блендером буде більш дрібніше, в м'ясорубці буде трошки крупніше, але на смак це ніяк не вплине. Коли гарненько все перебили, то додаємо 50 мг оцту 9%. Коли все добре перемішали, беремо чисті банки, простерилізовані, кип'яточком, промиті содою, можна в духовці їх ще потримати, та наповнюємо наші банки.
Коли баночки наповнили, то одразу закручуємо їх. Якщо звичайна кришка, то ключем, якщо єврокришка, то руками. Швиденько закручуємо. Коли всі баночки закрутили, беремо кастрюлю з кип'ятком, застилаємо дно рушником і ставимо наші банки. Ставимо потім їх на вогнище і варимо приблизно десь 5 хвилин, 5-10 хвилин, поки кришечка трошечки підніметься, здується. Дістаємо потім, перевертаємо та залишаємо вистигати. І ось така чудова ікра баклажанова на зиму. Готуйте, смакуйте, буду вдячна за лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. Та до нових зустрічей!